Вітаю з Різдвом.
Пане Ігоре, у своєму дописі в Telegram ви назвали удар по ТЕЦ поблизу Харкова, я зацитую, «удар по світлу у квартирах, по воді й теплу в домівках, по роботі лікарень та транспорту». Що наразі в місті зі світлом, з теплом, чи всім необхідним забезпечена критична інфраструктура?
Ну, знаєте, так воно і є, бо цей удар – це такий підступний удар, який наніс наш ворог з території Російської Федерації. Це були ракети, це був подвійний удар. Спочатку біля 5 ранку було влучання в ТЕЦ, яка заживлює місто Харків, забезпечує і теплопостачання, і енергопостачання по місту Харкову. Потім <clears throat> близько 10 години ранку ще декілька ударів по той же ТЕЦ, і як наслідок було повне знеструмлення. Крім цього, були перебої з теплопостачанням, і були прийняті відповідне рішення нами щодо обмеження гарячого водопостачання для району міста Харкова, щоб зберегти систему теплопостачання. Потім хочу сказати, що дійсно були перебої з електропостачанням, і ми були змушені припинити роботу метрополітену, але завдяки певним діям відновили роботу метрополітену. Так, сьогодні громадський транспорт працює, але декілька маршрутів, які не мають сьогодні енергозаживлення, я маю на увазі це трамваї, це тролейбуси, ми замінили їх відповідно автобусами, які працюють, для того, щоб люди мали можливість передвигатися по місту Харків. Крім цього, хочу сказати, що потім вже у другій половині дня, ближче до вечора, були обстріли, цілеспрямовані обстріли. Спочатку це був обстріл по житловому мікрорайону, біля житлового будинку розірвалася молнія, вибито було вікна, згоріли декілька автівок. Крім цього, постраждала адміністративна будівля. Після чого були теж цілеспрямовані обстріли по енергетичній інфраструктурі міста Харкова, по критичній інфраструктурі, яка забезпечує теплопостачання в місті. І як наслідок було дійсно влучання в дві котельні і насосну станцію, і було дуже важкий моменти, які ми досі ще проходимо і працювали, і працюємо зараз, працювали всю ніч. Я дуже вдячний сьогодні всім нашим комунальним службам, харківським тепловим мережам, які працюють сьогодні цілодобово в такому, хочу сказати, військовому режимі. І робимо все можливе, щоб відновити і теплопостачання, і енергопостачання для міста.
Пане Ігоре, частина населених пунктів на Харківщині – це зона активних бойових дій. В яких умовах ви розміщуєте у Харкові людей, які приїхали до міста, наважилися виїхати в рамках евакуації? І чи достатньо таких місць у шелтерах?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні ми маємо 210 тисяч людей, які переїхали до нас. Це так звані вимушені переселенці. Вони потребують нашого піклування, уваги. Тому ми відкрили сьогодні окремий ЦНАП для внутрішньо переміщених осіб. Туди звертаються з питаннями люди, це дуже важливо. Крім цього, ми маємо можливість сьогодні розміщувати в 54 гуртожитках, які у нас функціонують, людей, які приїжджають до нас. Інші люди знімають собі квартири чи залишаються у своїх родичів. І хочу сказати, що так, сьогодні дуже важливо розміщувати людей, бо це головне. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато людей, вимушених переселенців, які до нас переїхали, вони працюють і на наших комунальних установах, і в наших комунальних підприємствах. Це і вчителі, це і медичні працівники, це, звісно, і водії. І я дуже дякую всім, хто залишається в місті Харкові. Будемо продовжувати працювати, будемо продовжувати піклуватися за цими людьми. Так, дуже багато людей похилого віку, які до нас переїжджають, і вони теж потребують і піклування, і лікування. І сьогодні всі ми разом і ми оказуємо послуги для того, щоб люди відчували себе захищеними.
Пане Ігоре, вдячна, що долучилися до нашого ефіру, що завжди знаходите можливість.